На зв'язку з нами вже є Любомир Мельничук, керівник Львівської міської організації ВО «Свобода», заступник голови фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Добрий вечір.
Вітаю.
Сьогодні на сесії міської ради підтримали важливу ініціативу. Ймовірно, зовсім скоро у Львові з'явиться вулиця Ірини Фаріон, але детальніше про це прошу розповісти вас.
Дійсно, сьогодні е, наша фракція ініціювала е, відповідне е, звернення, яке підтримала абсолютно більшість, про те, що в Львові обов'язково має бути вулиця е, Ірини Фаріон. Яка саме це буде вулиця і коли вона буде, е, буде відомо після того, як ми проведемо е, консультації з родиною, е, з дочкою в першу чергу, визначимо і тоді всіх повідомимо. Але те, що в нашому місті буде вулиця в честь легендарної львів'янки, українки Ірини Фаріон, це сто відсотків.
Ми вже читали заяву доньки Ірини Фаріон Софії, яка казала, що, можливо, варто було би перейменувати вулицю Масарика, де жила і загинула Ірина Фаріон. Також я бачила інформацію про те, що, можливо, потрібно перейменувати вулицю Карпінського, яка є між площею Святого Юра і вулицею Степана Бандери. Там розташований, там є політехніка, розташований факультет української мови. Тобто ідей багато, але все ж таки таке визначальне слово буде за родиною.
Насправді ці всі ідеї потрібно зібрати докупи, вибрати найкращий варіант, тому що Ірина Фаріон заслуговує найкращого вшанування, і я переконаний, що це не тільки вулиця. Це має бути ряд комплексів, щоб ми, не дай Боже, не забули, скільки вона зробила для української України, для української мови, для української ідеї. Я переконаний, що цього не станеться, але прикрасою для нашого міста буде вулиця в честь Ірини Дмитрівни Фаріон. Де вона буде? Чи біля політеху, чи там, де вона жила, чи десь ще ближче до центру, чи, можливо, ще якесь місце, але ми будемо наполягати, щоб це було найкраще місце, з яким будуть годитися близькі і рідні Ірини Дмитрівни. Наш обов'язок є пам'ятати і вшановувати таких людей. Ви знаєте, Зараз багато хто говорить, ми бачимо, скільки людей вийшло підтримати Ірину Дмитрівну. І це, напевно, були найбільш волелюдні похорони останніх часів. І цей похорон, він ще ж і перетворився в таке політичне віче, де люди йшли і скандували «Мова має значення». Тому що це одне з головних гасел, яке доносила всім протягом всього свого життя Ірина Дмитрівна. Але не дай Боже, що пройде рік, два, три, і е, хтось почне забувати про її великий чин. Я думаю, що такого не станеться, і в Україні знайдуться дуже багато людей, і мільйони українців, які продовжать їхню справу. Тому вшанування честі, вшанування пам'яті Ірини Дмитрівни, це, я думаю, в першу чергу потрібно для міста Львова.
Донька Софія також написала про те, що на місці загибелі у дворі біля будинку, де жила її мама, потрібно звести пам'ятник. Окрім вулиці, мав би бути ще пам'ятник.
Ми говорили з нею про це, чи це має бути пам'ятник, чи це має бути пам'ятний знак, чи це має бути там інша ілюстрація оцієї трагічної події. Я переконаний, що це все буде. Але, знаєте, нам в першу чергу потрібно знайти вбивцю, тому що вбивця поки що на волі. І е, я думаю, що в першу чергу влада мала би зайнятися саме цим. Ми надіємося, що вбивця все ж таки буде знайдений. І замовник. Хоча замовник, ми переконані, є очевидний. Замовник – це Російська Федерація. Тому що це їм найбільш вигідна смерть Ірини Фаріон. Вона завжди була їхнім ворогом. Вони намагались завжди, ще й думали, що, що Іриною, е, смертю Ірини Фаріон можна поділити українців. Але українці максимально об'єдналися. Ви бачите зараз, е, ну, це не тільки в Львові, там, в Києві чи в інших містах, це абсолютно вся Україна. І е, це, е, мені здається, був найбільший їхній прорахунок. Але виконавців, хто це зробив? Влада має показати суспільству. І е, чим швидше, тим, звичайно, буде краще. Тому ми вкотре закликаємо, ми будемо максимально допомагати, е, ми будемо е, Я не знаю, все, що від нас потрібно. То ми оголосили, ви знаєте, винагороду за інформацію про вбивцю Ірини Дмитрівни. Користуючись нагодою, я так само в вашому ефірі повторю, що наш осередок в Сполучених Штатах Америки, це українська діаспора, вони оголосили винагороду дванадцять тисяч доларів для того, хто допоможе знайти вбивцю. Тому ми надіємося, що це буде найближчим часом.
От, власне, це було моїм наступним запитанням про винагороду. І чи, можливо, вже відома якась інформація надходила корисна, яка би дала, дала якісь підказки щодо вбивці?
Не можу вам відповісти на це питання.
Розумію, але ще повертаючись, так, аби вже узагальнити, ви сказали про те, що зараз оця, скажімо так, ця, ця тема ем, мови, це вбивство у всіх ем, на вустах, ем, і щоб не затягувати, щоб, щоб не було рік, два, три, і про це десь, десь не розмилось, не, не, не забулося, то, можливо, от тему вулиці чи тему ем, пам'ятника максимально швидко треба було би, звичайно, насамперед йдеться про те, що треба знайти вбивцю, але якщо говорити про вулицю, якщо говорити про пам'ятник, також не затягувати з цим, щоб воно якось не розпорошилося, якщо так можна сказати.
Так, ну ми, ми говорили з донькою Ірини Дмитрівни, найближчих сорок днів точно цього не буде. Але по закінченню цього терміну, я думаю, що буде багато рішень в напрямку вшанування пам'яті Ірини Дмитрівни. І це буде не тільки вулиця.